Осінь і скоро зима. І я учням хочу на урок трудового навчання запропонувати зробити таку корисну справу, тим самим надати друге життя старим речам і зробити комфортне життя домашнім улюбленцям. Привіт глядачам! Ви на каналі Іванни Чорнявської, і ми шиємо, як ви вже зрозуміли, лежанку для кота. Починаємо. Для роботи нам потрібен старий светр, нитка, голка, ножиці і наповнювач. Якщо виникли проблеми з наповнювачем, то я підкажу варіанти, де його можна взяти. Це старі куртки, старі ковдри, старі подушки. Починаємо з того, що зашиваємо низ светра. Використовуємо шов назад голку. Шов назад голку – це відступ назад від місця, де витягнули голку. Цей шов з'єднувальний та міцний. Для цього виробу самий раз. Зашили низ светра, далі зашиваємо рукава. Через горловину светра набиваємо лежанку наповнювачем. Спочатку рукава до місця, де зашили, а потім уже весь інший простір светра. Набиваємо небагато, тонким або середнім шаром наповнювача, тому що потрібно, щоб лежанка була м'якенька. Якщо ми наб'ємо повну, вона стане як подушка, і котику не буде зручно, і плюс витрати наповнювача будуть марні. Мені шити лежанку допомагає котик Сільвестр. От йому і подарую цю лежанку. Вона йому ще завелика, але як він виросте, то буде в самий раз. Сільвестр пильно слідкує за моїми рухами, перевіряє, чи добре я наповнила його лежанку, та випробовує міцність своїми кіхтиками. Коли закінчили набивати наповнювачем лежанку, то зашиваємо горловину светра, щоб не висувався наповнювач. А тепер сформуємо округлу форму лежанки, зав'язавши низ товстою ниткою або шнурком. А далі формуємо краї лежанки з рукавів. Рукави також прив'язуємо до нижнього вузла, щоб ці всі частини трималися разом. В'яжемо вузликами так, як зручно та міцно. Рукави з'єднуємо разом також голкою та ниткою швом назад голка, а вже потім прив'язуємо.
Ось така чудова лежанка у нас вийшла. Зразу робимо примірку і поспостерігаємо за котиком. На мою думку, йому дуже сподобається. Він від задоволення аж очки прикриває. А як думають мої глядачі? Сподобалася Сільвестру лежанка? Свої емоції можете написати у коментарях. Я їх з охотою почитаю та відповім. У мене котиків є аж четверо: мама Сільвестра та дві тітки Сільвестра. Отже, я зробила більше лежанок. Дві уже задіяні, на них сплять котики, а ще дві ось ці для Сільвестра і його мами. Лежанку з сірого светра я трішки інакше пошила. Я не зав'язувала великий вузол, а завернула до верху нижній край светра та заклала туди рукава і зашила, а також ще пришила рукава до боків светра. Вийшла така рівненька подушка-лежанка. Такі для котиків зручні речі можна шити будь-якими способами. Я думаю, інші способи ви придумайте, та всі вони будуть зручними для котиків. Ось таке неважке завдання ми сьогодні зробили. Якщо моя ідея сподобалась глядачам, то моргніть мені під відео, я передам котику Сільвестру ваші симпатії. А зараз трішки фотосесії і до нових зустрічей на уроках трудового навчання.